Тарас Грегорович Шевченко, світи тихий, краю милий. Світи тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала звичаю навчала. Виростали мої квіти. Мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, рада, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була б знала, у колисів задушила під серцем приспала. Степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро братні висихає, мене покидає, і могилі мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та з матері палатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, зрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Якби то, якби то не знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.